Зараз я покажу, як зробити резюме. Е, і нам треба буде, значить, зайти в Google, взяти перекладач. Далі натискайте на праву кнопку миші, вибирайте «Создать», текстовий документ. І нам іще буде потрібно так само права кнопка миші, «Создать», і дивіться документ Microsoft Word. Добре, оці два документи. Перше, що нам треба зробити, в цьому в новий документ, текстовий документ, ми тут напишемо наші, де ми раніше працювали. Я зараз поставлю на паузу, приблизно напишу і покажу далі. Добре, давайте продовжимо. Я написав таке коротке резюме. А, і так, Тарас Шевченко шукає роботу. А, ми маємо тут вказати е, місто, в якому він шукає роботу, е, його номер телефону, його електронна пошта. Значить, skills, то що ви вмієте робити, зараз до того повернемося. І далі йде Work Experience, то де ви раніше працювали. І так, дивіться, як, тобто ми йдемо з вищої дати до нижчої. От. Тобто він від двадцятого року до двадцять п'ятого року працював, наприклад, в Польщі в таксі, в Uber. Да? Вот. Водій Uber таксі виконував замовлення по перевезенню людей в таксі в місті Вроцлав в Польщі. Е, я хочу сказати, бо колись я писав резюме і бачив, як другі люди писали резюме, вони б, наприклад, би написали перевозення людей, наприклад, да, в, в Uber. Ні, ви конкретно пишіть, що ви конкретно робили. Виконував замовлення, тобто я. Да? А, далі. Тобто з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік ви пишете назву заводу, назву країни. Працював на заводі виробництва ліків, працював оператором упаковочної машини. І що конкретно робив? Регулював, обслуговував упаковочну машину, підготовлював матеріали і скановував сканером. Тобто ви не пишете завод по, по виробництву ліків. Ні, ви конкретно маєте написати, що ви там робили конкретно ви. Ну і, наприклад, раніше з тринадцятого по вісімнадцятий Е, рік, я написав назву фабрики, ну або тут, е, тут уже, я вже так просто написав, наприклад, там навіть працю- при, був робітником заправки, допомагав людям заправити автомобілі. Тобто будь-яка робота, де ви раніше е, працювали. До речі, є такі люди, багато так, я, я чув таке багато, що казали, наприклад, ви шукаєте роботу. Якщо ви шукаєте роботи на заводі, то ви маєте писати на заводі. Да? Тобто ви вже далі не пишете, що ви далі, що, далі, що ви працювали колись в таксі або в, да, там, робітником заправки, да, працівником. Ні. Хоча я, наприклад, я пишу все підряд. Я пишу все підряд. Отак от як є, е, я, я не, я не обманюю, я не збираюся обманювати. Я просто пишу так, щоб е, багато людей придумують собі резюме, тобто вони пишуть неправду. Вони там таке в резюме пишуть, що треба потім е, ще запам'ятати, щоб, <laughs> щоб знати, що ти там написав. Добре, ну і тут на сам кінець, от, education, значить, де ви навчалися, на яку посаду, в якому році. І я казав, що ми повернемося до, вот, до skills, то, що ви вмієте робити, тобто то, що ми написали тут в резюме, да, був водієм, тобто ви пишете водій, далі тут вілочний погрузчик, праця за сканером, оператор упаковочної машини, тобто ви підтягуєте просто сюди, на самий, от, на самий верх, получається, резюме. Ну і давайте тепер оце все е, переведемо через переводчик. Я буду, я буду частями, буду частями копіру-, копіювати і переносити в наш документ Word. Зараз я, мабуть, я вже зроблю, я вам покажу так уже готове. Добре, давайте я все-таки покажу, як я роблю то. Вот, я відкриваю цей Word документ. Я тут сюди вже написав, вот, місто Едмонтон, Альберта, номер телефону, значить, електронна пошта. А тут я просто далі беру, копіюю, от, скопіював і через перекладач. От, я сюди вставляю, перекладається. Може, такий слабий інтернет у мене.
Опа, помилка. Добре, ну ви зрозуміли, я перекладаю і тут копіюю і туди вставляю. От і все. Отак от просто частями я буду е, от все, все буду просто копіювати і переносити. Ну, я трохи тут поміняв, трохи додав. І так. Тарас Шевченко, Едмонтон, Альберта, номер телефону, почта. Він шукає роботу. Працівник, worker. Е, значить, його скіли, то, що він вміє робити. І його досвід. От він працював на Uber таксі. От, тут я додав назву компанії, A B C Company написав. Наприклад, Дрезден, Germany. І що я тут? А, ну, додав, наприклад, назву Gas Station Око, да, на заправці він працював, Дніпро, Україна. І так. І додав, наприклад, він учився в училище з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, училище номер чотири, Україна, Дніпро. Вот. Тепер треба зробити трошки це в більший формат. Як це робиться? Ви копіюєте, наприклад, ім'я. І отут зверху, бачите, одинадцять. Ви ставите, можете попробувати двадцять. От, бачите, двадцять вже більше. Давайте це зробимо красиво на центр. Перебор. І так само, тобто я роблю велике резюме, щоб воно кидалося в очі, щоб воно його було видно. Ну, але можна трошки це менше. Ну, попробую шістнадцять. Вот, щоб воно кидалося в очі. Бо багато людей роблять резюме або замовляють, платять гроші, і їм таким мілким почерком щось там пишуть, знаєте. І хто то буде все взагалі дивитися, хто то буде читати. Як у нього на столі лежить там ті пачка резюме, то він вибирає то, як, як поляки кажуть, яке впадне в око. Да? Ну, тобто, яке щось виділиться, <clears throat> щоб отак от зразу виділилося. І, наприклад, я пишу небагато, але ну, якби так жирним таким шрифтом, щоб воно якось виділялось і було замітне. Що толку, наприклад, можна розробити опис Uber Driver, да, що він, що можна тут про Uber Driver написати? Ну ніхто нічого, і так всі знають за той Uber, що, ну, таксі, да, ну, ну і що, що, навіщо описувати тільки е, Місто займати. Це ж і так ніхто не буде читати. І, до речі, якщо хотів сказати, можна зробити, якщо багато написати, то воно розіб'є на декілька сторінок. Робіть так, щоб було все в одну, на одну сторінку влазило. Вот, тобто ви зрозуміли, да? Отак от копіруєш, наприклад, цю строчку. Можна скопірувати більше і там попробувати. Ну давайте попробуємо, але я так не роблю. Я... Ні, ну воно, бачите, так трошки не, не дуже. <clears throat> Бо ім'я, наприклад, можна зробити ще більше, да, щоб воно так дуже жирно кидалось в очі. Наприклад, той самий worker, то так само можна зробити, давайте двадцять чотири, давайте. Вот, ну, тобто, щоб воно кидалося в очі. Це маленькими буквами, треба великі поставити. То не, не, нічого тут страшного нема, ви не переживайте, якщо ви, наприклад, з комп'ютером не сильно, просто навіть у знайомого попросіть, щоб хтось вам зробив в Word документ. Це один раз півгодини потратите, зато будете мати досвід. То не мені зараз резюме робити, ну це п'ять хвилин, десять хвилин. Не треба нікому платити гроші за це. А... Чекай, правильно я написав чи ні, того воркера. <laughs> Добре. <clears throat> Тобто ви зрозуміли, так? Я отак от роблю і в... збільшую. Тут можна дру... взяти другий шаблон, наприклад, такий шаблон текста, да? Можна якось так виділити. Оцей там skills, можна отак можна виділити, оцей теж. Де воно було? Е, можна його. Вот, education, давайте так само зробимо. Тобто трошки поклацати цю програмку і можна трошки як собі зробити. Але я кажу, основні такі принципи, що я роблю, щоб воно кидалося в око. Небагато, але жирним текстом, жирним шрифтом, щоб його було видно і, і небагато, бо, ну, який смисл, хто там його буде читати. Ну, отак от. Зараз я закончу все до кінця, я покажу, що вийшло. Що получилось? Значить, тут я увеличив, тут бі... да, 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 тут теж увеличував. А, я тут подивився, щоб вони були однакового розміру, тобто ось шістнадцять, да? Що тут шістнадцять, що тут шістнадцять. А, вот. Між собою трохи розділив, щоб не було дуже, ну, бачите, отак розстояння таке, щоб воно так приємно його читати. Небагато написано, І може то й добре. Людина візьме собі, прочитає. Знаєте прикол, коли анекдоти читаєте, наприклад, я вибираю маленькі анекдоти, <laughs> щоб по шуріку прочитати. І, ну, ну, не знаю, я, я якось так це. А от довгі анекдоти, та поки його прочитаєш, то вже не смішно буде. Ну, так само тут, от дивіться, коротко і ясно, як то кажуть. І от вам готове резюме. Все, сохраняєте, зберігаєте собі і на Indeed можете одразу висилати. Тобто, бачите, якщо б ця людина, Тарас, да, він би мог шукати роботу не worker, а мог би написати driver. Ну, тобто водій, так, він так само мог би підставити під всі ті самі вакансії. Він би просто сюди написав би driver і шукав роботу водія. Або так само він мог би написати, де він є, machine operator, да, то есть оператор машини, вот, packaging, packaging machine operator, вот, або той самий forklift, він би мог написати вілочний погрузчик, що він шукає роботу. Всі ті самі, вот, все то саме резюме, ну просто тут він би мог змінити той самий forklift і піти на, на склад працювати. Вот. За, за що я кажу, що але люди кажуть, що треба, якщо ви хочете на склад, то ви маєте оце відкинути, оце відкинути, і це тільки взяти для складу. Якщо ви хочете на, наприклад, на водія, да, наприклад, то ви це відкидуєте, це відкидуєте і берете тільки оцей досвід, да, типу, тільки taxi driver. Не знаю, чому так, не знаю. Я роблю по-своєму і, ну, не знаю, яка там статистика, я цього всього не можу сказати. Добре, давайте. Бажаю вам удачного пошуку роботи. На зв'язку.